Всім привіт, друзі! Я у Вінниці їздила по козлика, ось о козлик, ми чекаємо поїзд їхати додому. Так що подробніше розкажу вже, як будемо вдома. Отак.
Ми йдемо, це я обіцяв Каріні, що я знімлю відео, що ми, що ми несемо звіря.
А, привіт! Мені треба було на Ютуб зняти, я забула.
Да? А що ж, ну вже будеш, да, вже, да, вже будеш їхати.
А ти мені скинеш. Добре? Ти мені скинеш. Отак ми чекаємо поїзда. Чекаємо, коли їхати додому. Він там в сумці і ще й плюс в чемодана його засунула. Коли під'їдемо до поїзда, я його заховаю. Він залізе в чемодан, туди опущу, закрию, лишу тільки дирочку, аби туди воздух проходив. Ну і прийдеться нам перемучитися ще три години, поки ми доїдемо до місця прибуття. Тобто в Деражню, поки доїдемо. Так що так. Але класний. Тихенький поки. Поки не кричить, Богу дякувати. Дай Боже, щоб він так і не кричав, поки додому не доїдемо. <laughs> Повністю я його ще не бачила, але дядьку на весь чемодан. Хм. То йому тільки місяць. двадцять п'ятого лютого він, по-моєму, народжений. Так. Так, друзі, я вже вдома, покормила своїх мартишок малих. І вже цього дядька поселили в його клеточку. У нього тут свої апартаменти, він собі стоїть, дивиться на цих двох прищепок. Йому місяць, але він, слухайте, такий, я його єлі дотягнула. <coughs> Їхати було це капець. Було страшно, бо мені сказали, що з козами не можна їздити. Собачки, котики, отаке все то можна, типу, перевозити, а свійських тварин не можна. Він, бідний, два часа автобусом їхав до Вінниці, потім ми по Вінниці чекали з ним ще три години. О, потім ми їхали з ним три години. І він постійно був в сумці, така маленька спортивна сумка, та сумка ще й засунута в чемодан. Йому було жарко, він, бідний, дихати не міг, але, правда, не кричав. Що мені повезло, що він не кричав, і ми з ним тихенько проїхали. Во, вже в кінці, правда, проводник е, замітив, що в мене тваринка, але спитав, чи є талон. І я, як Богу дякувати, купила талон, у мене був він. А той талон стоїть п'ять гривень. Поняли як? Талон на тваринку, ну, з якою ви їдете, берете просто талон і все, до вашого місця прикріпляється він. То той талон п'ять гривень. Що, Фортуна, зацінила? Га? Доця, зацінила кавалера?
Ой, боже, мої дівки. Бачите, який кавалер? Ото гайда бігом рости. Поняли? І все. Е, нам ще Вадим дав з собою молоко, то ми його погодували трохи ввечері, і рано буде теж він пити ще своє молоко, потім потихеньку буду вводити цей корм, буду пробувати кормити його з кормом, і завтра Діма ще зробить е, як вон, ясла на сіно дівчаткам і йому, і вони вже... Він пасеться, бо він ходить в стаді, він пасеться. Так що, Вадим, я тобі казала, дякувати не буду, бо дякувати не можна, але ти знаєш, я дуже довольна, я як мала дитина тішуся, я вже вдома його роздивилася, бо в сумці ще й не бачила. Кажу до Діми, ти подиви, який красавець. Я його хотіла назвати Шарханом, але Шархан, мабуть, він не буде. Ну, я ще подумаю на, насчет цього. Ну, щось не знаю. Я, ну, він настільки класний, от реально видно, що це породисте, що не намішаний. Він високий, в нього ця розцвітка, в нього ножки чорні. Під животиком воно чорне, бачите, він, він взагалі він класнючий. Ну, так що мої прищепки <laughs> вже з кавалером. Да, дівульки? Мамина фортуна! От фортуну я коли побачила по фотографії, мені Таня скинула, я зразу сказала фортуна і все. А його я так толком не роздивлялася, іменно, щоб він сам був мені на фотці. Я просто казала, що назву козлика е, Шарханом. Але я привезла його, я подивилася, що Шархан, ну, не його ім'я, це, це, не, це не він. М-м. Зараз подивлюся в інтернеті. Е, і напишіть мені в коментарях, е, хто знає, які імена для козликів породістих, е, щоб його якось назвати, цікаво. І вже разом підберемо, як його назвати. Так що, бо в мене є друг Манюній, написав, назви його Манюній. <laughs> Але Манюній, щоб він мені потім і не був Манюній.
Ну так, буде маняє мене.
Але ну, воно хоч прикольно. Нічого собі Діма вже тут зробив, я тільки голову підняла. Дивіться, сіточку поставив.
Тут
Тут воно козам переробляє, бачите? Тут буде дві клітки битися. Буде одна для великої і одна для малої кози. Козенятка тут. Хлопчик тут, Шархан. Ну, а може і будеш так Шарханом, не знаю. Ну, коротше, я ще подумаю над іменем. Курям переставив, сідала переставив, а я з яйцями туди сідало під, під цю постав, бо вони так не будуть нестися.
Куда?
Під столик. Чи ти убрав?
Нема місця під столиком.
Ну, то на нижню цю.
На нижній там кочка з цыплятами.
Ночує, да? Там? Ага.
Да, і там ще одна кочка.
А зверху ще ж одна сидить на яйцях.
Ще одна.
Ну, ладно.
Тут просто ж, виходить, було аж був оцей.
Угу, угу. А ти його вкоротив, да? Поздоровкайся, помахай всім привіт.
Да, вже можна буде,
Ти попав в кадр.
можна буде його вже повернути отак поставити, а тут якийсь поднавісик зробити.
Бо вони будуть срати, поняв, на яйця.
Ну тут є теж от ящик.
А, ага. Отуда ті є.
Там якраз от місце для ящика.
Отуда ті яйця переставити.
А я думав хату взяти.
Ну, одне по-любому треба на сідало.
Ну, то одне туди.
От.
Одне туди.
Так що у нас тут перестановки, бачите?
А так, зверху. О, в неї там багато.
Та я ж, то ж квочка зверху сидить, я ж їй накидала.
То чого ти її сюди? Треба було з ящиком в клітку.
То вже можна буде пересадити, вже є свободні ящики.
Все, все успокоїлись. Все.
Дівки в шоці.
А я та вже облизується.
І що цю, бо я зараз буду тікати від. Дівки в шоці, да, в приятному шоці. Мужчина такий приїхав, боже, щось я тебе перекормила, Фортуна, на вечір. З радості, то мама скучилася за тобою. Луночка моя, моя Луна. <laughs> А я все думала, як вони тут, а, а в мене все хорошо. Дівчатка переводяться на двохразове харчування, а козу Діма подоїв. До речі, вона йому дала більше молока, як мені. Може, від того, що там її дід доїв. І вона привчена до чоловічих рук. Фортуна! О! О! Не знаю. Ну, в обід вона йому дала більше. Купили ми їй сьогодні ще окситоцина. Вколимо ще окситоцин. Ой, боже! Мамин красавчик! Так, дівчата, ну не кричіть, не лякайте його. І все. І отака тепер у нас красота, мамин красунчик такий, да? І передаємо вітання дівчинці Славі, яка їхала з нами. Ну, вона їхала на другий, на другий поїзд, а ми на, ну, поняли, як, да? Ми по різних поїздах. Але він дуже їй сподобався, вона з ним гралася. Він в чемодані сидів. Чого кричите? М. Так що, Слава, передаємо вітання, ми вдома, ми доїхали і все добре. <laughs> Все. Все, друзі, люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока. О, яка тут красота буде. Буде красота. Машунь, пішли до цього. Хай лягають спати.